Ну-ну. Що то має бути таке страшне?
А ну зараз ви троє попробуєте і скажете, що це є.
А якщо хто може відмовитися?
Ні.
Я теж щось.
Забери зефір з цього, з аерогрилю, ти. <laughs> Ти баняку. Ну пахне мені вже не подобається, як пахне.
Так, світло включай. Світло. Я вам положу треба.
А ви що? Тоже боїтеся? А, ясно, що ні. А воно хоч тільки овочеве, м'ясне.
То ти якраз скажеш, яке воно.
Починається. Всього насипало, що.
Зразу пробуй.
Моє.
Щось не... А це гриби, напевно.
Звідки в неї гриби?
Я не знаю.
Давай, Максим, пробуй.
Якісь гриби з сиром, походу.
А ну, Аркай, що як?
Що це є?
Гриби з сиром? Гриби з сиром.
Іди пробуй, що ти кричиш сильно?
Іди пробуй, скажеш, що гриби з сиром, а ну ти.
І я теж?
Та, давай. Аркадій, що це є? Ну,
Я знаю, це чесник.
Не знаю.
на твою думку, що це є?
Я не знаю.
Ну то як ти їш, то...
Взагалі не знаю. Якесь м'ясо.
Що це є?
Жаба.
Хто?
Жаба.
Яка жаба? Що це є? Що ви їсте?
А, то той кабачок.
Баклажан.
Баклажан.
І що, на смак баклажан?
То. Та, твоє овочеве м'ясо, я його зразу.
На смак баклажан? Та Аркадій сказав м'ясо.
Та, я знаю. Я сам. Ну, я не морози. Ну я.
То пам'ятаєш, я завжди казала, що баклажан це як м'ясо. Це баклажан з грибною
Ага.
Це забер. Я кажу, що гриби, щось з грибами зв'язано.
приправою. Але воно на смак як гриби.
Не, на смак воно реально.
Я кажу, що зв'язано з грибами. А я не попробував ще.
Ти не попробував?
А я ще не попробував, вже сказав, що щось з грибами.
Ну реально на смак як гриби. Тобі ні?
Воно хоч корисне.
Так. Ви просто роздивлялися?
Цибулю треба було більше підсмажити.
Так. Треба було цибулю окремо, баклажани окремо. Коротше, взяли королеви. Якщо хочете таке зробити, ну реально смачно. Смачно? Бачиш, ти з'їла. Зараз ще дам. Це є баклажани, ви порізали, посолили, вони постояли водою стекли, віджали файно. Цибульку смажите окремо, баклажани окремо, потім збиваєте яйце, даєте грибну приправу, заливаєте, мішаєте. Воно, ви дати ще більше грибної приправи, воно здається, що це.
Не, мені якесь м'ясо так якби було, але якесь не,
Ну, воно є таке, як м'ясо.
Я як перший вкусив, воно реально було як м'ясо.
якесь непонятне.
А потім ти почав розглядати просто.
Тільки воно, тільки воно м'яке дуже було, тому то не м'ясо.
Ні, я відкусив.
А воно як гриби виглядає.
Я не буду їсти.
І всередині воно, бачиш?
Або ти почав розглядати, якби ти. Типу тобі дати?
Ні.
Я думаю, тобі сюди дати ще вершковий соус.
Тобі би по калоріям трошки добавити.
Да, ну так, але дати ж там можна вершковий соус, більше грибної приправи. Ця грибна приправа дуже файна, вона не є така їдка. Королева, не знаю, сьогодні день вім'я я бачу. Ну я б взялася до роботи. А наша сітка косить цілий день. Мене голова тріщить, розривається на коси. Ну та газдиня ж, газдиня, що скажеш?
Магнітні бурі сьогодні.
Магнітні, такі магнітні страшне. Люба теж каже, де ходить, там сидить. Оце приправа авторська, цибулево-грибна.
Вона, знаєте, така не є така, як грибна, що сипеш її, тут такі грибами аж так ніс розриває. Ні, то така іменно, то така саме така хороша, смачна грибна приправа. Хто любить, зараз осінь, все остальне теж вімі. Сьогодні день вімі, я кажу.
То я собі думаю, навіть до чого буде добре? До грибної юшки.
Угу.
На цей.
Але добре. Добре? Ви знаєте, вони перш на мої вкусняшки кажуть, що фігня, а потім їдять.
Добре.
А як би я робив? Я би перше баклажан сильно смажив, цибулю окремо, а потім вже все разом.
Так треба було. Отак і треба було робити, але я не хотіла багато олії давати, бо типу я ж контролюю свою їду.
<laughs> Коли камера включається.
А тому.
А потім і вафелька заходить. Максим, де коли сусідці поможи покосити?
Та яке? Що там було робити? Це не.
Косити?
Ні, ну що я вручну би покусив, а таку машинку я не вмію це.
Ну що? А ти косу не знаєш, як брати, ти.
Знаю.
Чуєш, що твій син меле?
Там я косив.
А ти не знаєш, як до неї приступити.
Знаю.
Як?
Як я тобі покажу?
Тако чи тако береться?
Друге.
Друге?
Ну покажи ще раз.
Тако? Чи тако?
Брокколі беріть, що буде?
Тако.
<laughs> От ти лушпак.
То тако.
Не так.
То так.
Тако береться косу.
Наоборот, в іншу сторону.
Яка?
А де ти косив?
Сідай два.
В ту сторону.
Ліва рука тільки притримує, праву даєш на
Ну, а я так косив, так і показав.
А де ти косив?
А що він нас таке?
Так косив там. Та
Він в школі коси, коли треба відповідати. От там коси.
Ну.
Ну, хіба дома нічого не робить, десь там коса.
Ну.
Так. Ну, от скажи мені, будь ласка, де?
Ходить кос.
<laughs> Не знаю.
Він, типу, вечором ми лягаємо спати, заселив, він траві розсипляє.
В Карпати ходить.
О, іду покошу. Біля вітряків, так?
Ну, хоч так.
Ти, Максим, сильно таки не говорив, мама, ти в оренду почне здавати.
А, ну то да.
Потім вже будеш примусово косити.